Головний будівельний форум цієї осені триває у Львові. 26-та міжнародна виставка «БудЕкспо осінь 2012», організована акціонерним товариством «ГалЕкспо», об'єднала одразу кілька тематичних заходів. В епоху оптимізації природних ресурсів та пошуку нових рішень для бізнесу актуальності набувають технічні засоби для подріблення відходів деревини. Компанія «Хемель Україна» вже 5 років виступає лідером вітчизняного ринку виготовлення подріблювальної техніки. Усі виробничі потужності компанії «Хемель Україна» знаходяться у Львівській області, одначе використовуються комплектуючі визнаних європейських брендів.
Також всі комплектуючі, які ми використовуємо до наших рубальних машин, ми беремо відомих фірм за границі для того, щоб продукція працювала надійно. Також ми даємо гарантію і обслуговування на нашу всю продукцію.
Пропонуються найкращі умови для клієнтів по цінах, термінах виконання та сервісному обслуговуванні, яке забезпечується фірмою впродовж усього терміну експлуатації устаткування.
Наша фірма вийшла на світовий ринок і працює з підприємствами у Німеччині, Болгарії, Білорусі, Росії, Вірменії, ну та інших країнах Європи. Європейські споживачі вже оцінили нашу продукцію і тому замовляють у великих кількостях нашу подрібнювальну техніку.
Залежно від потреби, фахівці «Хемель Україна» допоможуть підібрати саме те устаткування, яке ідеально підійде для вашого бізнесу. Співпрацюючи із «Хемель Україна», ви отримаєте компетентного та професійного партнера, який допоможе впровадити у життя усі ваші ідеї. Будівельники довго шукали матеріал, який ідеально підійшов би для створення димовідводів, адже вимоги завжди були високими, а саме термостійкість, вологостійкість, кислотостійкість, довговічність. І врешті німецькі фахівці почали використовувати для створення димарів кераміку, матеріал, що ідеально підійшов для поставлених завдань. На будівельній виставці керамічні системи пропонує компанія «Ютіком Україна».
Головний акцент нашої фірми ми ставимо на керамічні системи. Керамічна система, вона є довговічна, вона є кислотостойка. В нашому комплекті ми надаємо всі елементи. Це є клеї, це є блоки, це є всі кріплення.
Кераміка – це вироби і матеріали, що одержують внаслідок спікання глин та їхніх сумішей із мінеральними добавками, хімічним способом досягнені спеціальні властивості, які додають виробам міцності, довговічності та стійкості до фізичних чинників. Кераміка пройшла випробування часом, тому на сьогодні це оптимальне рішення.
Також виготовляємо димарі з нержавіючої сталі. Матеріал, який ми використовуємо при виробництві, є довговічний і якісний.
Ютіком Україна – саме так виглядають димарі нового покоління.
Ліпнина – це доступний і елегантний спосіб довершення вашого помешкання чи офісу. На замовлення відтепер впродовж 2 тижнів можна обрати та змонтувати вишукані елементи, що виокремлять будівлю з-поміж інших та додадуть індивідуальності. Усі роботи під ключ здійснює компанія «Юрмакс», лідер фасадно-архітектурного декорування.
Зрозуміло, у нас є група дизайнерів, які займаються оформленням інтер'єром, візуалізацією будинків, працюють з клієнтами. І термін виконання цих замовлень складають, ну, до 2 тижнів. В моду входить зараз геральдика, це є логотипи сім'ї, які клієнти хочуть, так би, залишити за собою. Це на сьогодні не є розкіш, і ми також цим займаємось і здійснюємо такі виготовлення в короткий термін.
«Юрмакс» – це комплексне рішення, адже компанія пропонує виробництво архітектурного декору для фасадів будівель на основі пінопласту із використанням новітньої технології еластичного полімерного покриття, створення гіпсової ліпнини, архітектурного декору для фасадів будівель із декоративного штучного каменю, фасадні та інтер'єрні елементи.
Ми запрошуємо вас відвідати наш стенд виставковий в Палаці спорту України або знайти нас на вулиці Любінській, номер 92 в будинку меблів.
«Юрмакс» додасть естетики будь-якій будівлі. Облаштувати власне подвір'я відтепер ще легше і дешевше, адже на ринку з'явилася новітня технологія викладання садових доріжок та тротуарних конструкцій. Завдяки формі, яку пропонує компанія «Кращий вибір Україна», можна самотужки оновити територію біля будинку.
Человек, покупая нашу форму, может положить у себя во дворе садовую дорожку, себестоимость которого составляет 20 гривен квадратный метр. За такие деньги в Украине сейчас тротуарную плитку, ну, вряд ли найдете. Вы понимаете, что это, ну, очень большая экономия.
Зусиль доведеться прикласти небагато. Для монтажу використовуються звичайні традиційні будівельні інгредієнти.
Естественно, для этого нужна бетономешалка, либо же какая-то большая емкость для замешивания раствора. Один к трем заливается эта дорожка, от часа до 3 ждется, снимается. Следующее метод детских пасочек, скажем так. Это просто все, что гениальное просто, как говорится.
Дізнатися більше про це ноу-хау можна на будівельній виставці.
Так как продукт очень интересный и новый в Украине, мы сейчас ищем представителей в регионах. Уважаемые партнеры, пожалуйста, обращайтесь, мы находимся на выставке.
Кращий вибір Україна – вибір кожного свідомого господаря.
Компанія НІК, один із лідерів на ринку енергетичних рішень, представляє широкий вибір генераторів для дому, комерційних та промислових потреб. Модельний ряд включає бензинові та дизельні генератори власної збірки, а також універсальні газові генератори компанії Generac із Сполучених Штатів. Газові генератори Generac забезпечать найвищий рівень комфорту завдяки повній автоматиці, відсутності потреби заправленні паливом, оскільки підключаються до газової мережі та найвищим стандартам екології і безпеки, що так важливо для сім'ї. Для промислових потреб газові генератори Generac дають підвищення потужності до 9000 кВт без участі енергокомпаній та зайвої метушні. У час, коли електропостачання є нестабільним і через різного роду причини можуть відбуватися аварійні відключення, лише генератори від компанії НІК можуть гарантувати безперебійну життєдіяльність усіх енергопристроїв у вашому домі, офісі чи на виробництві. Отримайте власну енергетичну незалежність зараз. Звертайтеся до спеціалістів компанії НІК за телефонами, котрі ви бачите на екрані. Будуючи нове житло, варто відразу розрахувати його розміри, теплоізоляційні властивості та передбачити, яка опалювальна система підійде найкраще. Безумовним лідером на ринку перспективних опалювальних технологій є відновлювальна енергія, а саме теплові насоси.
Ми пропонуємо альтернативні системи опалення з відновлювальних джерел енергії, які при затратах дещо вищих від традиційних дають можливість потім в процесі експлуатації постійно економити кошти. Це, зокрема, теплові насоси. З'явилися українські виробники, і одного з українських виробників ми і представляємо на цій виставці.
Задіяти теплову енергію можна повсюдно, навіть на невеличкій площі можна пробурити свердловину, що вдосталь живитиме опалювальну систему.
Вертикальне буріння як спосіб відбору тепла є на сьогоднішній момент пріоритетним. Для того, щоб здешевити для клієнта ці витрати, ми придбали і в даному випадку виставляємо нашу бурову установку, яка може здійснювати буріння під геотермальні зонди, а також всі інші види буріння, в тому числі буріння на воду. На виставці ми представлені, по-перше, назовні, на вулиці стоїть наша бурова установка, її видно звідусіль. По-друге, ми представлені всередині, павільйон номер 122, компанія «Стала енергія». А знаходитись нас у Львові можна знайти в центрі міста на вулиці Стефаника, 10.
Компанія «Стала енергія» підкаже, як вдало інвестувати гроші у свій майбутній добробут. Краще на власні очі це побачити і, можливо, ваша домівка отримає функціональне доповнення задля покращення вашого комфорту та економії сімейного бюджету.